Да, всім привіт. Дякуємо, що ви сьогодні тут з нами. Вас дуже багато, і це прям класно. Катя почне, а я продовжу.
Так, ми насправді вирішили сьогодні відкрити завісу і трошечки презентувати деякі результати нашого другого вже дослідження Tech Employer Brand Research. Марія вже сказала, що сьогодні з нами Владислава Зацаринна, CEO DOU. Влада якраз буде презентувати основну аналітичну частину. І мене звати Катерина Дробот, я співзасновниця Employer Branding Community. І в тому році, в 2023 році, ми в Employer Branding Community зрозуміли, що на ринку України немає інструменту, який би вдав нам, employer brand спеціалістам, HR-менеджерам, тим людям, які займаються, по суті, побудовою бренду роботодавця, такого інструменту, який би міг виміряти бренд awareness компаній на ринку праці України. І ми вирішили зробити кооперацію, постукалися до DOU. Влада сказала, а чому б ні, давайте робити. І вперше з'явився такий інструмент у 2023 році, і це вже наша друга така ітерація дослідження в цьому році. Тому буквально вчора ввечері, десь там біля четвертої, п'ятої, ми відправляли результати, звіти дослідження саме компаніям, які зайшли в синдикат, тому що це синдикативне дослідження. Тобто ви будете першими після учасників синдикату, які трошечки побачать результатів дослідження, і таким найцікавішими результатами ми сьогодні поділимося. Окей, тоді трошечки про методологію. Насправді це друга хвиля, і в цьому році саме дослідження на DOU йшло з серпня по жовтень, тобто 3 місяці ми опитували респондентів. Ми зібрали насправді більш ніж 4 тисячі анкет, 4300 саме IT-фахівців оцінювали компанії. І кожен респондент оцінював 15 компаній, які випадковою рандомною такою вибіркою йому випадали. І кожну компанію оцінила десь біля тисячі респондентів. До переліку компаній ввійшли 30 найбільших компаній, найбільші продуктові компанії і ті компанії, звичайно, які повірили в наш синдикат і зайшли в синдикативне дослідження. Тому сьогодні будемо представляти такі основні результати. Влада, далі передаю слово тобі. Презентуй, будь ласка, те, що ми там знайшли цікавого.
Да, дякую. Ми будемо швидко, бо загалом звіт дуже великий. І, ну, у нас на цей раз нема прям таких слайдів, бо це доступ в адмінпрофілі DOU до звіту, і він такий як величезний лендінг, там дуже багато тексту, дуже багато слайдів. Ми сьогодні покажемо тільки, я не знаю, напевно, там 1/10 того звіту, який вчора ми презентували нашим партнерам.
До речі, щодо партнерів.
О, давай.
Підніміть руку, якщо в залі є представники тих компаній, які в цьому році саме зайшли в синдикативне дослідження і вчора отримали результати звіти. Бачу руку в залі, бачу, є. Є представники, клас. І завтра ви пам'ятаєте, що з 14:00 ми вас чекаємо на окремій закритій зустрічі, де будемо більш детально вже розповідати про те, як читати аналітику.
Клас, рада, що ви сьогодні з нами.
Да, отже, у нас ми зібрали 64 IT-компанії. Що це за компанії? Це топ-30 найбільших IT-компаній України по кількості людей, найбільші продуктові IT-компанії і плюс компанії, партнери, наші партнери хотіли бачити їх також в дослідженні. В результаті у нас вийшов от такий от перелік доволі великий компаній. Що тут важливо розуміти? Якщо раптом ви ще не отримали наш звіт, але ваша компанія хотіла б його отримати, особливо після нашої презентації сьогодні, то, в принципі, ми можемо побудувати будь-який індивідуальний звіт з переліку цих компаній, які зараз, бо ми по всім зібрали плюс-мінус однакову кількість відповідей від респондентів. Портрет IT-спеціаліста, який брав участь, по суті, респондента, у нас плюс-мінус такий самий, як і в усіх дослідженнях DOU. Тобто це говорить про те, що у нас доволі стала вибірка. Здебільшого це чоловіки, 31 рік, медіанний вік, з Києва. Що там? І працює зараз в IT-компанії. Розмір компанії тут доволі різний. Продуктові, сервісні, оцей shift, який трапився у нас, да, після повномасштабного вторгнення, коли у нас кількість спеціалістів в продуктових компаніях, вона зрівнялася, по суті, з кількістю спеціалістів в сервісних компаніях. Здебільшого це технічні спеціалісти, middle плюс рівня. Ідемо далі. Основні показники. Це те, що ми, в принципі, порівнювали з минулим роком. Це такий просто слайд на затравку, скажімо так. Найбільший, класно, це от динаміка, те, що ми можемо вже дивитися на динаміку. І найбільша позитивна динаміка за рік, як ви бачите, у трьох компаній. Це Skelar, Ajax Systems і MacPaw. Найпривабливіші технологічні бренди, в принципі, тут нічого майже не помінялося з 2023 роком. Єдине, що ми цього року додали ще Mono і Nvidia, ну і ось вони тут. <laughs> Так, і найбільша негативна динаміка за рік – це DataArt і Elex. Ну, напевно, для деяких це не сюрприз. Рівень впізнаваності. Що це таке в принципі? Це саме перше питання, яке ми ставили всім респондентам. Тобто це якраз та тисяча людей, які відповідали на саме перше питання, і ми у них питали, ми показували логотип компанії, назву, і питали, чи ви щось чули про цю компанію. І люди казали від того, що знаю умовно добре, до нічого не чув. От у них там була така шкала, і вони оцінювали 15 компаній вибірковим чином. І от тут ми бачимо зараз топ-10, насправді це буде топ-64 бренди, топ-10 найбільш впізнаваних компаній, тобто ці бренди, які, в принципі, знають всі. На сьогоднішній день на першому місці у нас EPAM, ну а далі, в принципі, йдуть доволі відомі бренди не тільки в IT, а й в цілому в Україні, да, такі як Mono, Приватбанк, Розетка, Уклон, той же Ajax. Тому, але серед цього переліку є, в принципі, великі сервісні компанії. І одна, напевно, да, в даному випадку одна продуктова в вигляді, ну, продуктова IT, більша компанія – це Grammarly. Топ-3 найбажаніших роботодавців – це, по суті, ми от зараз перескочили в кінець нашої анкети, тобто протягом якогось flow ми питали, питали людей про те, що вони знають. Там, наприклад, якщо людина нічого не чула, то ми більше не питаємо про цю компанію. Якщо вона щось чула, ми далі продовжуємо, продовжуємо людину розпитувати, розпитувати, і потім в кінці ми обираємо найбільш привабливі для людини бренди і питаємо, чи хотіли б ви там працювати і наскільки у вас це бажання велике. І це, в принципі, от той, напевно, Олімп, да, от людина знає цю компанію, людина там більше всього хоче працювати. І от, ну, от тут у нас теж рейтинг з 64 компаній, ми, на жаль, не можемо вам всіх показати. Незабаром на DOU буде стаття з топ-15 у таких компаній, але наразі можемо представити тільки топ-3, це Grammarly, MacPaw і Mono. Оце топ-3 компанії, де український айтівець найбільше хотів би працювати. Також те, що зміни, які відбулися цьогоріч, ми питали людей про асоціації. Що це означає? Людина доходила до якогось етапу, і на цьому етапі ми брали одну чи декілька вибіркових компаній, про які людина щось чула, і давали відкрите питання про те, з якими словами у вас асоціюється ця компанія. І, по суті, от тут зараз вибірка з усіх відповідей, які ми зібрали, але в звіті можна подивитися асоціації майже по кожній компанії. Єдине, що чим менш відомий бренд, тим менше, очевидно, асоціацій. Але загалом, от ви бачите, що дещо у нас ніколи не міняється. Да? <laughs> От. Тому велика, давайте фокусуватися на великій. От. Важливі фактори вибору компанії – це вже додатковий блок питань, які ми ставили людям. Тобто нам було цікаво, що впливає на вибір людей, коли вони приєднуються чи хочуть приєднатися до компанії. А насправді у нас там перелік з кількох десятків показників, за які люди голосували. Тут я теж покажу тільки декілька. Зокрема, от, наприклад, підтримка співробітників. Тут можна подивитися на цей перелік, і якщо ми там... Ну, от я от про бронювання, я так доволі обережно ставилася до цього показника, враховуючи, що люди могли, у кого вже є бронювання, голосувати, да, тому для них це могло бути, наприклад, не так важливо, або, можливо, там якісь відсрочки чи ще щось, для них могло бути це не так важливо. Але загалом тут бувають доволі цікаві дані.
Тобто не тільки зарплатою, це теж важливо розуміти. Зарплата – це завжди гарно, але не тільки вона. Тобто навіть тут не 100% людей сказали, що їм важлива зарплата. Звісно, вона важлива, але, наприклад, якщо ми подивимося на імідж та відгуки, тобто відомість компанії вже менш важлива, практики інклюзивності – це клас, але, бачите, це не першочергово. До речі, я, здається, на попередньому... Мені сподобався показник зарплата... Ні, не цей. Вибачаюсь, зараз. Соцпакет звільненим працівникам. Я хотіла на цьому зупинитися, тому що зараз ми бачимо, що у нас трохи несеться оці всі скорочення, звільнення, на жаль. І дуже важливо не тільки те, як ви даєте свій офер, да, і як ви співпрацюєте з людиною протягом її життєвого шляху в компанії, але й важливо те, як ви прощаєтеся з людиною. І зараз, знову ж таки, якщо ми повернемося до того Grammarly, у нас є гарні приклади, да, як це робить і з точки зору комунікації компанія, і з точки зору вихідного пакету, і люди всі про це знають, і вони вже з цим порівнюють. От, тому це теж важливо розуміти і якось в цьому світі, де є Grammarly, <laughs> жити. Так. Імідж, це я вже казала, і питали про те, за яких умов не стали б співпрацювати з компанією, це теж доволі важливий такий нюанс. І зараз, мені здається, це вже по наболілому, затримки, невиплати, там всередині ще там є погані відгуки, там багато ще. І це теж невичерпний перелік, там ще внизу є менш важливі історії, застарілі продукти, підходи, спілкування російською в команді. Напевно, могло б бути більше, але, як бачите. От. Тому оце ота частинка, яку я хотіла презентувати.
Та ми трошечки відкрили ту завісу, поділилися трохи нашими даними, які ми знайшли в цьому році. З нашими учасниками синдикату ми ще зустрінемося завтра, будемо презентувати більш детально вже з головною аналітикиною Ірою, будемо розповідати, як працювати з графіками, як читати аналітику, як з нею далі обходитися саме в адмінпанелі. Якщо бажаєте отримати повний звіт, пишіть нам на пошту ebr@dou.ua, або наступний слайд, у тебе клікер, <laughs> або також запрошуємо на онлайн-подію, яка буде на наступному тижні, 10 грудня. Це буде онлайн-подія, яку ми проводимо в Employer Branding Community, де ми будемо вже більш детально так трошечки подискутуємо, що ж ми знайшли в тому аналітичному звіті в цьому році і що взагалі з ринком праці IT відбувається. Якщо вас цікавить цей звіт, то приходьте також, трошечки поговоримо про нього ще 10 грудня.